Друзі, радий вітати вас на каналі Вікторин Української мови Промені. Кожне запитання – це можливість виявити нові факти, розширити кругозір і навіть відкрити для себе щось абсолютно нове. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. З якого міста уроджена відьма Явдоха Зубиха? Явдоха Зубиха – вигаданий персонаж, один з центральних героїв сатирико-фантастичної повісті Квітки Основ'яненко «Конотопська відьма». Друге запитання. В яку пору року, згідно Талмуду Рабі Єгошуа бен Хананія, було створено світ? У Талмуді Рабі Єгошуа бен Хананія стверджує, що світ був створений у Нісан. Це перший місяць єврейського релігійного календаря, що припадає на березень-квітень, тобто весною. Третє запитання. Філософський та методологічний підхід, що ставить під сумнів твердження, ідеї та загальноприйняті істини. Правильна відповідь – скептицизм. Наступне запитання. Який винахід дозволив кораблям безпечно перетинати Суецький канал? Історично саме паровий двигун став ключовим винаходом, що дозволив суднам проходити автономно і надійно. Наступне запитання. Що таке путня? Правильна відповідь – діжка, цебро, відро. Шосте запитання. Кого, згідно міфів, викрав Геракл у велетня Геріона? Згідно міфів, про західні мандри Геракла ним було викрадено корів велетня Геріона. Наступне запитання. Яка планета Сонячної системи має найменшу густину, меншу за воду? Найменшу густину серед планет Сонячної системи має Сатурн – лише шістсот вісімдесят сім кілограмів на метр кубічний. Це менше, ніж густина води – тисячу кілограмів на метр кубічний. Тобто, якби був достатньо великий океан, Сатурн міг би плавати в ньому. Його низька густина пояснюється тим, що він складається переважно з водню та гелію, які є дуже легкими елементами.
Восьме запитання. Країна, де відбулася війна червоної та білої троянд. Війна червоної та білої троянд — низка військових конфліктів у Англії між родинами Ланкастерів та Йорків у п'ятнадцятому столітті. Наступне запитання. Яке природне явище спричиняє мерехтіння зірок у нічному небі? Правильна відповідь — турбулентність атмосфери. Останнє запитання вікторини. Який вид чаю є найменш обробленим і зазнає найменшої ферментації? Правильна відповідь — білий чай.